Світлозаломлення – техніка малювання, яка приміняється в системі зцілення Валентини Островської «Духовно-фізичний гармонізм». Біль обмежує зону комфорту. Це продукт Д Н К. Біль фізичного тіла тісно пов'язана з енергетичними полями, тому біль може виникати від слів, сказаних у злобі та ненависті. Біль, продукт Д Н К, створюють магічним шляхом, перекидають, творять зло, і це все є в біополях людини. І енергетичними шнурками тягнуться до пластів хвороб, проблем в ефірному просторі людства, у всьому продукті Д Н К в цілому. Люди говорять про купол, який закриває людство від Творця. Так, я вам скажу. Це багатошаровий продукт Д Н К, який людство створило за весь свій е, період життя. І він має не менше двадцяти тисяч шарів, які через біль фізичну висмоктують життєву силу у, у свій простір і роблять людину залежною, слабку. Метод світлозламлення дає можливість людям самостійно з допомогою малювання, так як все ви бачите, віднов... відновлюватися, руйнувати паразитичні форми образи, які ведуть людство до деградації. Все це є продукт Д Н К. І що цікаво, що людство повинно очистити себе самостійно, а це означає зруйнувати план. Потрібно від'єднуватися і руйнувати паразитичні форми образи, такі, які створили ваші батьки, діди, прадіди. Отже, все це в наших руках. Особливість світлозаломлення в тому, що з допомогою техніки є можливість відновити духовно-фізичний стан людини у разі захворювання. Як відомо, що хвороби тіла і духовна складова людини нерозривно пов'язані, бо це продукт Д Н К, тому що тіло дихає за допомогою шкіри та дихальних шляхів, а повітря, яке людина вдихає, перенасичене розумним інформаційним полем, яке створювалося на протязі всього розвитку людства. Це означає, що в просторі безліч енергетичних образів продуктів Д Н К, які є носіями хвороб, а в даному випадку це є продукт Д Н К. Образ продукту Д Н К формується в момент травм, ущільнення нерва від, радіа... від реакції на біль і починає жити в тілі і зовні. Це енергія, яка вже взаємодіє з навколишнім середовищем.
І перша реагує на подразники інформаційного поля. Якщо з телеекранів лунають погрози або виникають сварки в сім'ї чи то в робочому колективі, то продукт Д Н К приймає на себе ці енергії і без осмислення і втручання свідомості пропускає в тіло енергетичний подразник в травмовану зону. Таким чином руйнуються захисні функції тіла і організму в цілому, що є шкідливим для людини. Судячи з того, що продукт Д Н К – це жива, розумна енергія, яка в основі своїй має електричну, нервову, нейронно-розумову складову, продукт діяльності людини і є, по суті своїй, багатокольоровим світлом. З допомогою техніки світлозаламлювання кожен може негативне світло з багатовимірного простору перенести в двовимірне, зруйнувавши таким чином образ, продукт Д Н К, і зцілитися. Так що я є автор Валентина Островська і запрошую вас до е, навчання на ці методики, які я даю, окрім світлозаламлення, ще прилад масажер, дотик та інші, з допомогою яких є можливість нам залишитись в більш чистому просторі і від, від'єднатися від енергетичних субстанцій, які створили. Отже, продукт Д Н К ще руйнуємо ми в нашому просторі з допомогою символа. Ви вже знаєте, що символів є дуже багато на всі види, які людство створило. Всі види проблем, які має людство, воно зафіксовано в, в просторі, як я говорила, наче шар. І таких шарів більше двадцяти тисяч. Це від вас залежить. Ви очистите свій рід від нашарувань, яких створював вже ваш же рід. Кожен рід приймав участь у створенні цих величезних куполів, які нам зараз шкодять. Вони й раніше шкодили, але зараз Земля пішла більш активнішу фазу розвитку самої планети, і вона в космосі зараз перейшла на інший рівень, рівень взаємодії через водолія, який зараз контролює процеси життя, так як контролювали риби в минулих дві з половиною тисячі років. Тому ці дві тисячі з половиною років людьми буде управляти, да, словом, саме Уран. Тому потрібно швидко і ефективно очистити свій родовий канал, аби не притягувати більше проблем і хвороб до себе особисто.